Артем Довбик сенсаційно прощається із Ромою. Олександр Зінченко гравець Мілану. Розкриті нові деталі трансферу Іллі Забарного в ПСЖ. Кого з талантів збірної України переглядають скаути топ-клубів АПЛ. А також гучний камбек в чемпіонат України. Та огляд нових топових трансферів літа 2025-го. Ну а перед початком хочу подякувати всім за активність під минулим відео. Давайте і під цим зберемо мінімум 1500 лайків. А ще підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили раніше. Всім дякую та приємного перегляду. Молодіжна збірна України слідом за основною не додала позитиву своїм вболівальникам. Наша команда поступилася Данії в першому матчі на чемпіонаті Європи, хоч і двічі виходила вперед по ходу поєдинку. Після першого туру ми на останньому місці в групі, адже фіни та нідерландці скатали в нічию. І цікаво, як тепер зможе реабілітуватися, наприклад, той таки Ванат, якого іноземні ЗМІ до старту турніру називали ледве не головною зіркою всього Євро, і якого точно на цьому змаганні будуть переглядати скаути з найкращих чемпіонатів. Мова йшла про таких гігантів, як Арсенал, Челсі, Тоттенгем, Астон Віллу, Ньюкасл та МЮ. До слова, ця тема стала актуальною з огляду на останні новини. Наполі після підписання Де Брюйне поставив на паузу перемовини із Шахтарем щодо Георгія Судакова. Про це написали одразу декілька місцевих інсайдерів. Неаполітанці мали перезапустити переговори, але цього не зробили. Хоча на останній зустрічі розбіжність між клубами становила всього 5 мільйонів. Італійці давали 35, Шахтар просив 40. Тепер серед потенційних кандидатів залишилися декілька клубів АПЛ та Ювентус. Трансфер Іллі Забарного в ПСЖ майже неминучий. Українець погодив особистий контракт із французами. Ніколо Скіра повідомляє, що він буде чинним до 30-го року. Тепер справа лише за клубами. Борнмут хоче 70 мільйонів, а остання пропозиція ПСЖ становила 60. Як ми розуміємо, для заможних шейхів така різниця не є суттєвою. Слід лише розібратися зі схемою виплат, щоб не порушити правила фінансового фейрплею. Інсайдери говорять, що саме це і стало основною причиною того, чому трансфер українця не встигли закрити до початку клубного чемпіонату світу.
Італійські ЗМІ вчергове підтверджують інформацію, що Рома виставила на трансфер Артема Довбика. Вже навіть почали називати потенційні нові чемпіонати для українця. Серед основних кандидатів – клуби Німеччини та Англії. Адже в Італії не так багато хто зможе заплатити бажані 40 мільйонів євро. Представники Роми вже почали активно працювати над пошуком заміни Артему. Якщо ж інформація про те, що на Довбика не розраховує новий тренер клубу, правдива, то трансфер буде кращим рішенням для всіх сторін. Адже всі ми знаємо, наскільки принциповим спеціалістом є Гасперіні. Щодо інфи про можливий трансфер Єгора Ярмолюка слідом за Томасом Франком, підтвердження цьому немає. Звичайно, що тренер спробує взяти з собою в Тоттенгем декількох перевірених гравців. Але Єгора серед потенційних кандидатів немає. На футболіста все ще розраховують у Брентфорді і готові робити на нього ставку в наступному сезоні. Хочеться відзначити наступний цікавий факт. Тарас Михавко увійшов у топ-5 гравців Європи за кількістю виграних повітряних дуелей у сезоні. Але зазначу, що це абсолютний показник, а не відсоток виграшів. Тому тут багато чого залежить від стилю чемпіонатів та суперників. Наприклад, Кубарсі йде лише сьомим, а першим є Еспозіто зі Спеції. Топ-камбек може статися в УПЛ. Одразу декілька джерел пишуть про можливе повернення Йовічевича, який міг би очолити амбітний проект «Металіста 1925». Щоправда, у фахівця в цьому сезоні требл з Лудогорцем, і до його кандидатури є великий інтерес на ринку вільних агентів. Тому тут ще нічого остаточно не вирішено. Вибір у хорвата цього літа точно є. Манчестер Сіті оперативно завершив основну частину своєї літньої трансферної кампанії. Англійці підписали Тіяна Рендерса з Мілану. За півзахисника не пошкодували 70 мільйонів євро. У минулому сезоні на рахунку нідерландця 15 голів та 5 асистів у 54 матчах за Росонері. Тепер блакитні сфокусуються на продажах баласту. Наприклад, вже зрозуміло, що слідом за Де Брюйне покинуть Сіті Вокер та Гріліш. Обидва футболісти не поїхали з командою на клубний чемпіонат світу. Де саме можуть продовжити кар'єру колишні зірки збірної Англії, невідомо. Ну а Мілан вже планує, як краще витратити кошти. Італійці провели зустріч з представниками Олександра Зінченка, повідомляє La Gazzetta dello Sport. Представники італійського клубу також зустрілися в Лондоні з керівництвом канонірів та обговорили можливі трансфери Олександра та Ківйора. Справа в тому, що Аллегрі хоче отримати більше надійності в захисній лінії. Адже в останні три сезони команда щоразу пропускала понад 40 голів у чемпіонаті.
До того ж, обидва гравці універсали і з легкістю зможуть закривати по декілька позицій протягом сезону. Галатасарай кожного літа дивує своїх фанатів якимось топ-трансфером. І це вікно також не стане винятком. Клуб погодив підписання Лероя Сане. Вінгер Баварії поїде до Туреччини у статусі вільного агента і стане там найвисокооплачуванішим футболістом ліги. Німцю 29 років. І, як показує статистика, він ще в повному порядку: 20 результативних дій та 45 матчів за сезон. Арсенал після закриття угоди по Субіменді почав роботу над наступним топ-підписанням. Клуб надіслав першу офіційну пропозицію в Лісабон по Дьокерешу. Але оскільки вона виглядає як 55 плюс 10, то перемовини важко назвати фінальними. Лише цього тижня президент португальського клубу сказав, що відпустить шведа за 70 мільйонів. І то це, на його думку, велика знижка з огляду на сьогоднішні ціни. Марсель досяг принципової домовленості з Ліллем стосовно переходу центрального півзахисника Анхеля Гомеса, повідомляє офіційний сайт клубу. Контракт гравця з Ліллем закінчується цього місяця. Він зможе приєднатися до нової команди на правах вільного агента. 24-річний англієць минулого сезону провів 20 матчів за Ліль в усіх турнірах. У його активі 2 голи та 1 асист. З минулого сезону його почали активно долучати до зборів збірної Англії, де він вже провів 4 поєдинки. Варто відзначити трансфер між Олімпіакосом та Брайтоном. І справа тут не лише в тому, що мова про солідні 35 мільйонів євро за 18-річного таланта греків, а ще й у тому, що Харалампос Костулас – прямий конкурент по позиції нашого Романа Яремчука, який показав гарний прогрес у другій частині сезону і, скоріш за все, зміг переконати тренерський штаб, що він клубу ще потрібен. Трансфер його конкурента – зайве тому підтвердження. Під минулим відео правильною відповіддю був Мігель Меріно. Іспанець за кар'єру змінив декілька чемпіонатів та клубів, серед яких опинилися Осасуна, Борусія, Ньюкасл, Реал Сосьєдад та Арсенал. Ну, а цього разу ребус буде наступним. Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.